Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давайте перевіримо, чи зможете ви розпізнати область за її зашифрованою назвою, і напиши в коментарях, з якої області ти. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що це за слово? Волинь. Наступний рівень. Вінниця. Маєш ідею, що це за слово? Це Дніпро. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Херсон. Наступне слово. Харків. Переходимо до складнішого рівня. Черкаси. Спробуй вгадати слово. Це Донецьк. Що це за слово? Правильна відповідь – Житомир. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Львів. Є ідеї, що це? Це Закарпаття. Маєш ідею, що це за слово? Запоріжжя. Наступне слово. Це Київ. Наступний рівень. Луганськ.
Переходимо до складнішого рівня. Миколаїв. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Одеса. Спробуй вгадати слово. Полтава. Що це за слово? Це Рівне. Є ідеї, що це? Це Суми. Наступний рівень. Тернопіль. Переходимо до складнішого рівня. Чернівці. Чернігів. Це Крим. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.